Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Сьогодні ми попрацюємо над рельєфом рук та зміцненням спини, але працюватиме усе тіло, тому що я за комплексний підхід. Для тренування можете використовувати гантелі або обтяжувачі будь-якої ваги, яка вам комфортна. У мене це обтяжувачі вагою 1,5 кг кожна. Тож, поїхали тренуватись. Для першої вправи ми стаємо в положення на 4. І уявляємо, що ми пролазимо під парканом і виходимо в позицію собака мордою вверх, робимо вдих, видих, скругляємо шийний відділ, грудний відділ, поперековий і сідаємо нашими сідничними буграми на п'ятки. Робимо вдих, видих, знову пролазимо. Вдих, видих, скругляємо наш хребет поступово і сідаємо на п'ятки. Ще 3 рази зробимо. Вдих, видих, вдих, видих. Старайтесь відчути, як скругляється кожен ваш хребець. Робіть вдих саме у спину. Останній раз. Вдих, видих. І змінюємо положення. Ми сідаємо з вами на коліна, руки зігнуті у ліктях, лікті знаходяться на ширині наших плечей, і ми зводимо наші долоні, робимо вдих, видих, розводимо лікті так, щоб у нас лопатки наші не схлопувались, а лише стали в рівне початкове положення. Вдих, видих. Робимо 10, 9, не прогинаємось в попереку, 8, не опускаємо наші лікті нижче плечових суглобів, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі сідаємо в положення Z-set. Ліва нога у нас попереду, права нога збоку. Ми ліву руку ставимо збоку себе, робимо вдих, підіймаємо праву руку, заводимо її над головою і ставимо на підлогу, робимо вдих, виштовхуємось гомілками та руками. Видих, сідаємо назад і тягнемо лікоть до правої п'ятки. Вдих, видих. Повторюємо таких 10 разів. 9, 8, 7, 6, 5. Не поспішаємо. Намагаємось робити вдих саме в зону лопаток. 4, 3. А плечі у нас відведені від вух. 1. І далі ми залишаємось в такому ж положенні і підіймаємо нашу руку, заводимо її за себе, підштовхуємося лівою рукою та гомілками наших ніг і опускаємось назад. Вдих. Відчуваємо розтягнення правої бокової лінії. 8, 7. Ми не прогинаємось в попереку, тут надто ми навпаки намагаємось виштовхнути наш таз догори і зберегти його в однаковому положенні з нашими нижніми ребрами. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову залишаємось в цьому ж положенні, заводимо праву руку за голову і, скругляючи наш грудний відділ, ми тягнемось ліктем до лівої ноги, робимо вдих і видих, малюємо таке коло нашим ліктем. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Намагайтесь витягуватись правим ліктем вгору. 4, 3, а ліва рука відштовхує нас від підлоги. 2, 1. І виконуємо ці самі три вправи на іншу сторону. Тепер у нас права нога попереду. Ми ставимо праву руку з боку себе, робимо вдих, видих, малюємо напівколо лівою рукою і підіймаємо таз від килимка, вдих в лопатки, видих, опускаємося і тягнемо лікоть до п'ятки лівої ноги. Вдих, видих, 8, 7, 6, 5. Слідкуємо, щоб вуха не підлітали до плечей. 4, 3, 2, 1. Це саме положення. І ми заводимо руку за себе, робимо вдих, видих, опускаємось. Таз у нас на одній лінії з грудним відділом. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Залишаємось в цьому положенні, заводимо ліву руку за голову, скругляємось в грудному відділі, тягнучись до коліна правої ноги, робимо вдих, видих, малюємо коло нашим ліктем. 2, 3. Лікоть правої руки, він згинається, коли ми опускаємось. 5, 6, 7. Намагайтесь витягуватись. 8. Ще два рази. 9. 10. Далі ми одягаємо обтяжувачі. Ми стаємо з вами в положення на коліна. Опускаємо корпус трішки вперед, тягнемо сідничними буграми до п'ят, поперек не прогинаємо, гомілки не відриваємо від підлоги, на вдих згинаємо наші руки в ліктях, на видих розгинаємо, заводимо трішки за спину і долоні дивляться догори. На вдих підіймаємо руки на рівень наших вух і на видих, відштовхуючи гомілками, ми підіймаємо наш таз. Ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 8, 7, 6, 5, 4. Вмикаємо прес, щоб у нас не йшла компенсація на поперек. 4, 3, 2 і 1. Далі ми залишаємось в цьому ж положенні, сідаємо сідничними буграми на п'яти і, відштовхуючись, ми тягнемось правою рукою в ліву сторону, повертаємось назад, підіймаємось лівою рукою в праву сторону. Поїхали. На кожну сторону нам потрібно зробити по 10 разів. 9, 8, 7. Гомілками відштовхуємось. 6. Коли ви розвертаєте і тягнетесь рукою по сторонам, вам потрібно тримати таз в стабільному положенні. Ще 4, 3, 2, 1. Далі ми стаємо з вами в планку з колін. Руки у нас на ширині плечей. Ми на вдих опускаємось повільно, на видих підіймаємось. І права рука тягнеться вперед, ліва рука тягнеться вперед. Не прогинаємо поперек. 3, 4, 5, 6, 7. Слідкуйте, щоб ваші лопатки не з'їжджалися, а навпаки тримали стабільне положення. 7, 8, 9. І останній раз. 10. Закінчили. Далі ми стаємо в планку на ліву сторону. Ліва нога попереду, права позаду. Права рука тягнеться догори на вдих. На видих ми скругляємо наш грудний відділ, відштовхуємось перед пліччям лівої руки, робимо вдих, видих, повертаємось в початкове положення. Вдих, видих. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились і змінили сторону. Стаємо на передпліччя правої руки, права нога попереду, ліва позаду. Підіймаємо ліву руку доверху, робимо вдих, видих, занурюємо, вдих, розвертаємося.
Видих. Видих, відштовхуйтесь перед пліччям, не висіть на лопатці. Вона у вас стабільна. 6, 5, вмикаємо прес. 4, 3, 2, 1. Опустились. Далі лягаємо хребет за хребцем на спину. Заводимо ліву руку за голову, права рука випрямлена та позаду. Ліва нога випрямляється вперед, права нога стоїть зігнута на стопі. Робимо вдих, видих, заводимо руку, тягнемося до лівої ноги. Робимо вдих, видих, опускаємось, але не лягайте повністю на підлогу. Вдих, видих. Робимо 12 разів. 11, 10, 9, 8. Підключаємо живіт. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми підіймаємо ноги в положення tabletop, руки створюють кут 90 градусів з підлогою. На вдих опускаємо праву руку в бік, а ліву ногу тягнемо вперед, розгинаючи коліно. Вдих, видих, повертаємось. 12 разів. 10, 9. Слідкуйте, щоб у вас не було будиночку на животі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочили трішки. І тепер змінюємо сторону.
Опускаємось хребець за хребцем на підлогу. Ми заводимо праву руку за голову, права нога випрямляється в коліні, ліва рука за головою. Робимо вдих, видих, тягнемо руку та коліно одне до одного. Вдих, опустились, видих, піднялись. Намагайтесь тримати ваші лопатки на висі з підлогою. 10, 9, не відривайте поясницю від підлоги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ногу на підлогу. Підіймаємось в положення tabletop, руки 90 градусів з підлогою. Вдих, опускаємо руку в бік, ногу вперед, видих, повертаємось. Ще 10. Не надуваємо живіт, навпаки, він у нас плоским стає. На видиху. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліна до себе, подихали трішки, заспокоїмо своє дихання і через бік підіймаємось, сідаємо на коліна, підіймаємо руки так, щоб долоні були на рівні з плечами і малюємо такі кола вперед. Давайте зробимо 20 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 і назад.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Затрималися. І тепер розвертаємо долоні до стелі і робимо такі махи вгору. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Повернули долоні в початкове положення і розвертаємо долоні доверх, тягнемо лікті до наших боків. Вдих, видих, повертаємось. Вдих, видих. Робимо 15 разів. 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене руки вже палають. 11, 12, 13, 14, 15. І опустили руки. Ми закінчили тренування. Пишіть свої враження в коментарях. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. В описі ви знайдете посилання на Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. До зустрічі у наступному тренуванні. Па-па!